Ужгородський замок – це найстаріша фортеця Карпатського регіону, розташований на замковій горі в центрі міста. Підноситься він над річкою Уж. Сьогодні це не тільки пам'ятка укріплень бастіонського типу на закарпатських землях, а й краєзнавчий музей. У не дуже маленькому замковому дворі можна побачити не тільки розкопки, але й потужного бронзового орла Турила. Це символ Угорщини. Вважається, що орел Турил приніс шаблю голові угорського війська Ференцу Ракоці, чим забезпечив угорцям перемогу в битві. Туристів зазвичай привертають увагу таємниці палацу. Стіни замку приховують всю систему таємних ходів. Кажуть, що існує навіть секретний архів, в якому містяться плани підземних ходів і колодязів Ужгородського замку. Перші згадки про будівництво датуються одинадцятим століттям. Ужгородський замок, як і більшість замків України, пережив чимало пошкоджень, руйнувань, пожеж, витримав облоги і відбудувався. Сьогодні на території замку діють кілька музеїв: музей музичних інструментів, музей одягу Закарпаття і музей природи. А у тридцяти залах палацу знаходяться більше ніж сто тисяч експонатів. Існує і легенда, в якій розповідається про дочку графа-власника споруди, яка полюбила противника батька і розповіла йому про всі таємні ходи до володінь будівлі. Батько, дізнавшись про це, впав у гнів і вбив противника, а дочку замурував живою в стінах замку. Ось і бродить по ночах по території палацу білий привид діви. Легенда розповідає, що в стінах фортеці замку Любарта зберігаються скарби. Знайти їх можливо, але забрати з собою ні. За історією, сам засновник замку прокляв скарби, тому вони можуть використовуватися лише для добробуту Луцька. Цікавою є історія створення Луцького замку. За легендою, князь Любарт хотів збудувати замок на честь своєї дружини Агрипіни, дочки останнього князя з роду Данила Галицького. Проте їй не вдалося дожити до завершення будівельних робіт. Після втрати жінки князь Любарт перебував у тяжкому відчаї, проте продовжив будувати замок, який до сих пір височіє в Луцьку. Замок Любарта, Луцький замок. Можна почути безліч назв, проте є одна унікальна – замок трьох князів. Почалося будівництво за часів Любарта, після його смерті продовжилося під керівництвом Вітовта, а завершилося за часів Свидригайла. На стінах є підписи відомих людей, які відвідували замок Любарта. Найвідомішим із них є напис Ольги Косач, сестри Лесі Українки. Також тут можна побачити Лесин ясен, якому більше двохсот років.
Замок Паланок у Мукачеві по праву можна назвати справжньою перлиною архітектури Західної України. Він розташований на висоті шістдесят вісім метрів на недіючому вулкані і займає чотирнадцять тисяч метрів квадратних. Таємні підземні переходи до сих пір збережені під стінами і вежами, свого часу служили укриттям для людей і худоби. Фортеця поділена на три тераси, три рівня – верхній, середній і нижній замки. Замок Паланок належав з тисяча триста шістдесят шостого по тисяча чотириста чотирнадцятий рік подільському князю Федору Корятовичу. Саме він значно збільшив комплекс і зміцнив його, перетворивши на свою резиденцію. Потім замок переходив в руки в руки різних правителів протягом декількох століть, поки його не купив трансильванський князь Дьордь Раковці. Він встановив тут право успадкування, після чого його династія правила близько сотні років. Точна дата заснування замку – одна із загадок, яку ніхто не зумів розгадати по сьогоднішній день. Відомо, що на території замку Паланка розташований найглибший колодязь на Закарпатті, його глибина вісімдесят п'ять метрів. Замок складається із ста тридцяти різних кімнат зі складною системою підземних ходів, що їх з'єднують. Зараз у замку розміщений музей, присвячений історії Мукачева та замку. Кам'янець-Подільський замок збудований на скелястому півострові у каньйоні річки Смотрич, входить до складу історико-архітектурного заповідника Кам'янець. Сама фортеця внесена до списку пам'ятників світової спадщини ЮНЕСКО і входить до сім чудес України. Коли саме була зведена перша оборонна споруда на цьому місці, точних даних немає. тисяча триста шістдесят другий рік – кардинальний поворот в історії фортеці. Від чужинців її рятує великий литовський князь Ольгерд. Відтак замок переходить у власність п'ятьох братів, племінників князя. По тисяча сімсот дев'яносто третій рік Кам'янець-Подільська фортеця стає стратегічним королівським містом. Старий замок – це серце твердині. Він має площу близько півтора гектара. Збудований у формі неправильного чотирикутника, периметр якого оточують одинадцять башт або веж – Папська, Ляська, вежа Ковпак, Західна, вежа Рожанка, Лянцкоронська, Чорна вежа та інші. Нова фортеця з'явилася для посилення обороноздатності старого замку та його захисту. Стіни укріплюють два бастіони – південний та північний. Щоб можна було потрапити на територію старого замку, спорудили підвісний міст.
За всю історію місто фортеця було взято всього двічі – тисяча триста дев'яносто третього року князем Вітовтом, а тисяча шістсот сімдесят другого року містом заволоділи турки. У фортеці проводять різноманітні фестивалі та щороку відбувається фестиваль повітряних куль. У селі Шарівка Харківської області є чудовий замок-палац, колишній маєток графа Ольховського, а з часом і багатого цукровозаводчика Леопольда Кеніга. Будівництво замку почалося ще в тисяча вісімсот тридцять шостому році. Перший власник встиг звести лише західне крило замку, а добудував Кеніг. У замку два поверхи, що вміщають двадцять шість кімнат, вестибюль, бібліотеку та підвал. Прямо перед замком розташовані величезні тераси, з яких відкривається вид на ще одну пам'ятку Шарівки – мальовничий парк. Головна і, мабуть, унікальна особливість Шарівського замку – це те, що всередині нього немає жодних виставок і експозицій. Дух замку живе не на полицях під склом, а у стінах, у ліпнині, що збереглася у старовинних карнизах, високих дерев'яних віконних рамах, гвинтових драбинах. На території є зимовий сад і липова алея. Липи тут унікальні, вирощені за спеціальною технологією, їх гілки ростуть чітко вгору. Також є камінь любові. За повір'ям, якщо прикласти до нього руку і загадати бажання, воно дуже скоро здійсниться. Хотинська фортеця – одна із найяскравіших історичних та архітектурних пам'яток України. Фортеця має шість башт висотою до шістдесяти метрів кожна. Це відповідає висоті шістнадцятиповерхового будинку. Також на території фортеці є колодязь, глибина якого становить шістдесят п'ять метрів. В тисяча вісімсот двадцять шостому році місту Хотину був наданий герб. В золотому полі срібна тривежова цитадель, супроводжена вгорі срібним рівнораменним хрестиком над двома схрещеними шаблями, символами захисту краю від ворогів. Хотинська фортеця – це місце поєднання християнської та мусульманської релігій. Найзнаменитіший бій – Хотинська війна, що відбулася у тисяча шістсот двадцять першому році. Вона стала символом козацької звитяги, адже турецька армада на той час вважалась найсильнішою у світі. Також на території замкового подвір'я знаходиться церква Святої Єлени Константина, яка заснована у тринадцятому столітті.
В ансамбль Підгорецького замку входять оточений складною оборонною системою триповерховий палац, заїжджий двір, костел і парк. Замок споруджено протягом тисяча шістсот тридцять п'ятого — тисяча шістсот сорокових років. Замок було призначено для відпочинку коронного гетьмана Станіслава Конєцпольського. Він збудований з цегли і каменю у формі квадрата, сторона якого дорівнює сто метрів. На його рогах розташовані п'ятикутні бастіони. Заїжджий двір побудований у вісімнадцятому столітті в стилі бароко. Він відігравав роль постоялого двору, де зупинялася прислуга панів та подорожніх. Тут стояли корчми. На південному фасаді заїжджого двору замку знаходиться сонячний годинник, який показує середньоєвропейський час. Костел Воздвиження Чесного Хреста був споруджений у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році. Розташований храм на осі головної алеї парку на відстані триста метрів від в'їзної брами. Підгорецький парк належить до пам'яток садово-паркового мистецтва державного значення. Закладався парк одночасно з будівництвом замку у середині сімнадцятого століття. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в замку діяв музей. Тут концентрувалася збірка творів малярства, колекція зброї та цінна бібліотека. В часи Другої світової війни у замку розташовувався шпиталь, спочатку для німців, а потім для воїнів УПА. Після ліквідації музею тут створили санаторій для хворих на туберкульоз. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році пам'ятку архітектури передано Львівській національній галереї мистецтв. Замок у Золочеві було побудовано в тисяча шістсот тридцять четвертому році Якубом Собеським на місці дерев'яної фортифікаційної споруди. Збудовано твердиню на зразок цитаделі бастіонського типу. Вона являє собою подовжений чотирикутник, оточений високими валами, укріплений ззовні тесаними кам'яними плитами. На подвір'ї знаходиться двоповерховий житловий корпус, палац в стилі Ренесансу. Пан і пані мали окремі кімнати, вікна з покоїв пані виходили на зовнішній бік, де була охорона, бо саме з цього боку в стіні було зроблено потайні сходи до скарбниці. Особлива гордість Золочівського замку – туалети, що в ті часи це було рідкістю. У замку їх побудовано шість. Це була одна із перших каналізаційних систем.
З тисяча вісімсот другого року замок був у власності Лукаша Комарницького. Його син Олександр дуже любив квіти, тому у замку була зібрана надзвичайно рідкісна колекція квітів і рослин багатьох країн світу. У тисяча вісімсот сороковому році Комарницькі продають фортецю австрійському уряду. Відтоді тут були казарми, потім лікарня, а з тисяча вісімсот сімдесят другого року в'язниця. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року замок був в'язницею. І лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році передали Львівській галереї мистецтв. Сьогодні Золочівський замок – це є музей-заповідник. Олеський замок – визначна архітектурна пам'ятка періоду тринадцятого-вісімнадцятого століть. Це найстаріший замок Львівщини. Архітектура цього замку не характерна для будівель Західної України. Два крила овальної форми з'єднує триповерхова вежа і житловий комплекс. Також замок стоїть на висоті близько п'ятдесяти метрів. З тисяча триста сорокового року замком володів литовський князь Любарт, потім польський король Казимир Великий. Та великої слави замок здобув завдяки доньці руського магната Івана Даниловича. Вона в тисяча шістсот двадцять дев'ятому році народила тут свого первістка, майбутнього польського короля Яна третього Собеського. Також цікавим є той факт, що тут народився ще один польський король – Міхал Корибут Вішньовецький. З середини дев'ятнадцятого століття для Олеського замку настали сумні часи. Значного пошкодження завдали пожежі, а найбільшої шкоди спричинив землетрус тисяча вісімсот тридцять восьмого року. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році за кошти небайдужих львів'ян було викуплено замок і передано у державну власність. Після удару блискавки у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році замок згорів дотла. А вже у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році за сприяння Бориса Возницького будівлю було повністю відновлено. Жовківський замок побудований на замовлення Станіслава Жолкевського в тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому — тисяча шістсот шостих роках як оборонну споруду. У сімнадцятому столітті замок був улюбленою резиденцією польського короля Яна третього Собеського. Біля замку був закладений розкішний парк. Під ним донині є прокладені підземні ходи, якими можна дістатися до підніжжя гори Гарай.
Близько ста років замок розпродували по частинах на аукціонах. Тоді він переходив з рук в руки, а власниками ставали представники дрібної шляхти. У часи війни в міцних мурах облаштували в'язницю та військову частину. На щастя, будівля майже не постраждала, а от інтер'єри були повністю знищені. Сьогодні тут діє музей.